Доброго дня, дорогі друзі! Вітаємо всіх вас, працівників соціальної сфери нашої громади, з вашим професійним святом – Днем працівника соціальної сфери! Сьогодні для нашої країни важкі часи. Іде війна. Гинуть кращі сини України. Гинуть за нас, за наші мирні ранки і затишні вечори. Щитом стоять на захисті незалежної і вільної України. Тож, шановні присутні, схилімо голови в скорботній хвилині мовчання за загиблих військових і цивільних, за всіх, хто віддав найцінніше своє життя за нашу Україну. Саме завдяки їм, нашим героям, ми маємо можливість сьогодні працювати, жити під небом своєї країни. Соціальні працівники відіграють невід'ємну роль у нашому суспільстві. Вони працюють з людьми, які переживають складні життєві ситуації, включаючи дітей, сім'ї, людей похилого віку, осіб з обмеженими можливостями та багатьох інших. Фахівці соціальної роботи надають соціально-психологічну підтримку, консультування та допомагають отримати доступ до необхідних ресурсів та послуг. На сьогодні соціальні працівники відіграють критичну роль в наданні допомоги та підтримки людям, які постраждали внаслідок війни в Україні. Воєнні дії на території нашої незалежної держави призводять до надзвичайно складних ситуацій, коли громадяни втрачають свої будинки, сім'ї, рідних, а також робочі місця. В цих умовах соціальні працівники стають дуже важливими посередниками між потерпілими та необхідними ресурсами, послугами та професійною підтримкою.
І саме фахівці соціальної роботи забезпечують соціально-психологічну допомогу для тих, хто переживає стрес і травму внаслідок війни, а також допомагають в реабілітації та адаптації сімей, які втратили свої домівки. Ми вітаємо сьогодні всіх працівників соціальної сфери з професійним святом. Бажаємо вам мирного неба, міцного здоров'я, звершення задумів, подальших успіхів у поліпшенні соціального захисту населення. Нехай ваша компетентність, працьовитість, душевне тепло і надалі служитимуть людям, а свято принесе усвідомлення своєї причетності до великої благородної справи. Зі святом вас!
Ми підем по всій землі, завітаєм в кожне місто, щоб великі і малі заспівали нашу пісню про єдину батьківщину, щоб навіки пам'ятали рідну стежку і долину, і з любов'ю пригадали. Там, де цвіте калина, мати чекає сина, де мова солов'їна, тут моя Україна. Там, де цвіте калина, мати чекає сина, де мова солов'їна, тут моя Україна. Тут шумлять ліси зелені, і струмки біжать прозорі, вітер злобу відганяє, і ясніше сяють зорі. Тут дівчата із вінками свого милого чекають, ллється пісня серцю мила і закоханих єднає. Там, де цвіте калина, мати чекає сина, де мова солов'їна, тут моя Україна. Там, де цвіте калина, мати чекає сина, де мова солов'їна, тут моя Україна. Пощебетала та пташка, що по весні щастя шукала на рідній своїй землі. Земле, о земле, хай горе нас обмине, де ллється пісня, ти ой там чекай мене. Там, де цвіте калина, мати чекає сина, де мова солов'їна, тут моя Україна. Там, де цвіте калина, мати чекає сина, де Мова солов'їна, тут моя Україна. Там, де цвіте калина, мати чекає сина, де мова солов'їна, тут моя Україна. Там, де цвіте калина, мати чекає сина, де мова солов'їна, тут моя Україна.
До вітального слова запрошуємо секретаря Рокитнянської селищної ради Шимченка Юрія Леонідовича.
Шановні працівники соціальної сфери, від імені Рокитнянського селищного голови Богдана Юрія Андрійовича, депутатського корпусу та виконавчого комітету щиро вітаємо вас із вашим професійним святом, Днем працівника соціальної сфери. Професія, якій ви присвятили своє життя, необхідна і дуже-дуже важлива. Ви завжди були і будете яскравим втіленням милосердя, гуманізму, людяності та вічності в своєму покликанні. У ваш час, у наш час, ви першими допомагаєте тим, хто втратив дім через війну та вимушений шукати прихисток. Ви щоденно підтримуєте літніх людей, людей з інвалідністю, ветеранів війни, багатодітних та малозабезпечених сімей. Усім, хто опинився у складних життєвих ситуаціях. Ваша праця скромна і не завжди помітна, але завжди сповнена душевного тепла. За це вам шана і велика повага. Нехай ваша компетентність, працьовитість, душевне тепло і надалі служитимуть людям, а свято принесе усвідомлення своєї причетності до великої справи соціального захисту людини. Щиро дякую вам за кропітку і таку потрібну сьогодні роботу, відданість обраній справі, професіоналізм та готовність завжди надавати підтримку вразливим верствам нашого населення. Бажаю вам міцного миру, міцного здоров'я, злагоди та домашнього затишку, завершення задумів, подальших успіхів і поліпшення соціального захисту. Дякую вам за вашу роботу.
До слова запрошуємо заступника Рокитнянського селищного голови Конопчука Олександра Григоровича.
Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні минає 1346 доба з початку повномасштабного вторгнення рашистської Росії на територію нашої держави. Незважаючи на тривоги, постійні обстріли, незважаючи на зруйновані будинки, величезні втрати мирного населення і військових, ми продовжуємо жити, працювати, допомагати тим, хто це потребує. Наша громада Заплатила і платить високу ціну за те, щоб ми могли знаходитись на роботі, за те, щоб ми могли працювати. На сьогоднішній день 114 захисників полегли смертю хоробрих, 89 знаходяться безвісті. Це скалічені людські долі. Це сльози тих людей, які їх колись народили, виховали і мріяли про їхню щасливу долю. Іван Франко колись сказав такі слова, що людина залишається людиною до тих пір, поки вона може допомогти іншим. Ваша професія і ваше покликання в першу чергу говорять про те, що ви всі свої сили, здоров'я, всю свою любов віддаєте тим людям, які на сьогоднішній день цього потребують. Війна змінила, мабуть, кожного з нас. Війна змінила і тих людей, які, на відміну від нас, втратили все. Я пригадую перші, дійсно, дні повномасштабного вторгнення, пригадую цей будинок культури, цю залу, яка завдяки небайдужим людям, в першу чергу, була заповнена всім необхідним для першого просто-напросто, скажімо, життєвого старту. І ви в своїх будинках культури, в своїх центрах, тут в будинку культури, зранку і до ночі працювали на те, щоб допомогти людям. Це той критерій, і це, ще раз повторюю, та громадська активна ваша позиція, яка проявилась і проявляється до сьогоднішнього дня. Ви знаєте, наша зброя – це не лише хаймарси, петріоти, літаки, танки, скажімо, кулемети, автомати. Наша зброя, в першу чергу, це добре слово, сказане захиснику, це добре слово, сказане волонтеру, це добре слово, сказане тій старенькій бабусі, дідусю, які вас чекають кожного дня. Я розумію, що ваша робота на сьогоднішній день недооцінена. Але без вас, я без перебільшення скажу, ми не справилися б з цією ситуацією, яка була у нас в громаді. Більше 5 тисяч з початку повномасштабного вторгнення людей, внутрішньо переміщених, були в нашій громаді. І заслуга кожного з вас, що ці люди отримали і добре слово, і якийсь продовольчий пайок, отримали саме від вас надію. Надію на мир, надію на перемогу. Тому ще раз хочу від селищного голови, від виконавчого комітету, депутатського корпусу подякувати кожного, хто знаходиться, кожному в цій залі, і той, хто сьогодні не зміг сюди Прийти. Дякую вам. Нехай в ваших домівках завжди буде світло і затишно, в серцях любов, в головах мудрість. А те тепло, доброту, жертовність, яку ви даєте людям, нехай вона повертається вам сторицею. Слава Україні!
Ну, саме зараз ми переходимо до церемонії нагородження. Отже, подякою Рокитнянської селищної ради нагороджується Бабенко Тетяна Володимирівна, головний спеціаліст відділу перерахунків пенсій Першого управління пенсійного забезпечення, надання страхових виплат, соціальних послуг, житлових субсидій та пільг Головного управління Пенсійного фонду України в Київській області. Нагороджується Григоренко Надія Андріївна, соціальний робітник, село Запруддя Рокитнянського територіального центру соціального обслуговування, надання соціальних послуг Рокитнянської селищної ради Білоцерківського району Київської області. Нагороджується Музика Олена Михайлівна, головний спеціаліст відділу охорони здоров'я та соціального захисту населення Рокитнянської селищної ради Білоцерківського району Київської області. Нагороджується Нікіфорова Катерина Олександрівна, фахівець із соціальної роботи Центру соціальних служб Рокитнянської селищної ради Білоцерківського району Київської області. Нагороджується Трубаєва Яна Олександрівна, соціальний робітник, селище Рокитне Рокитнянського територіального центру соціального обслуговування, надання соціальних послуг Рокитнянської селищної ради Білоцерківського району Київської області. Нагороджується Федоренко Юлія Володимирівна, завідуюча відділенням малого групового будинку комунального закладу Рокитнянської селищної ради Рокитнянський центр соціальної підтримки дітей та сімей «Чебурашка». Нагороджується Юрченко Оксана Василівна, фахівець із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб Центру соціальних служб Рокитнянської селищної ради Білоцерківського району Київської області.
Дякуємо за нагородження. Вітаємо ще раз вас зі святом, з вашим професійним святом. Бажаємо всім миру, щастя, сімейного затишку, міцного здоров'я, благополуччя та натхнення у вашій праці. Дякуємо за вірність професії, за милосердя, за любов, за те, що серед завантажених повінця робочих днів ви знаходите сили для усмішки і ласкавого слова, щоб вселити в людину віру та надію. Нехай нагородою за вашу благородну працю будуть благополуччя та щасливі очі тих, кого ви підтримали в скрутну хвилину. Зі святом сьогодні вас вітає Людмила Супрун.
Місто спить, згасли вогні, разом гуляли з тобою всю ніч ми. Згадка прощання, перші признання, де тепер вони? Ми гадали, зустрічі ждали, та пройшли ці дні. Ти сказав, і в час піти, дружби такої ніхто не зітре з землі. Довга розлука, віддалі мука, ти в душі завжди. Все побореш, все покинеш, прийдеш знов сюди. Відгукнись, де ти в цей час, знаю, ти Радував горі мене не раз. Весняні ночі стали коротші, тільки не для нас. Все промине, вдаль полине наш любимий вальс. Наш любимий вальс. Дякую.
З нагоди професійного свята бажаємо вам сили духу, терпіння та невтомного натхнення. Нехай кожен ваш день буде наповнений радістю, а людська вдячність зігріває ваші серця. Нехай у вашому житті панує щастя, злагода, добро і, звичайно ж, любов.
Виспівує соловейко у зеленім гаю, не лай мене, моя ненько, що Гриця кохаю, не лай мене, моя ненько, що Гриця кохаю. Мого Гриця брови чорні, ще й личко рум'яне, як обніме, як пригорне, аж серденько в'яне. До милого пригорнулась, цілувала щічки, біля тебе, мій миленький, прикипіли ніжки, біля тебе, мій миленький, прикипіли ніжки.
Зелен рута розквітає з ранньою весною, хай зоріє, хай світає, а я ще постою. Хай зоріє, хай світає, а я ще постою. Нехай батько посвариться, нехай лає мати, я ж кохаю свого Гриця, ще й буду кохати. Я ж кохаю свого Гриця, ще й буду кохати. Ще й буду кохати. Ще й буду кохати.
Вітаємо вас з Днем працівника соціальної сфери. Ваша робота – це справжнє покликання, яке потребує великої душі та енергії. Нехай у вашому житті буде багато світлих моментів, а на роботі впевненість, успіх і повага. Ми вдячні вам за вашу милосердну працю, за ваш вогник теплоти і добра в серці, чуйність, людяність, розуміння і увагу. Бажаємо вам невтомного творчого пошуку та подальших успіхів у поліпшенні соціального захисту населення громади. Нехай фортуна завжди посміхається вам, а птах щастя часто прилітає у ваш будинок. Ми любимо нашу Україну, ми любимо нашу рідну землю. Ми разом з вами всі наближаємо нашу довгоочікувану перемогу. І ми знаємо, що ніде немає краще, ніж на нашій Україні, ніж в нашім Рокитнянськім краї.
Ще з дитинства пам'ятаю, що у нашім ріднім краї синє небо й золоті поля. Маки цвіт, волошки, жито, водограєм перелито, тут моє коріння, тут моя земля. Маки цвіт, волошки, жито, водограєм перелито, тут моє коріння, тут моя земля. Грай, музико, грай, я буду співати про мій рідний край, землю прославляти, грай, музико, грай, а я заспіваю, бо найкраще тут, в Рокитнянськім краї, бо найкраще тут, в Рокитнянськім краї. Ши-ді-рі-ді-дана, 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 ши-ді-рі-ді-дана. Повернутись я бажаю до свого дитинства раю, де ногами босими йду. Тут мого життя початок, народились мама й тато, де співаю пісню я свою. Тут мого життя початок, народились мама й тато, де співаю пісню я свою. Грай, музико, грай, я буду співати про мій рідний край, землю прославляти, грай, музико, грай, а я заспіваю, бо найкраще тут, в Рокитнянськім краї, бо найкраще тут, в Рокитнянськім краї. Грай, музико, грай, я буду співати про мій рідний край, землю прославляти, грай, музико, грай, а я заспіваю, бо найкраще тут, в Рокитнянськім краї, бо найкраще тут, в Рокитнянськім краї.
Щиро вітаємо вас зі святом мирного неба, міцного здоров'я і, звичайно ж, перемоги!